По дві сторони барикад. Так в Івано-Франківську відзначили День перемоги. Ветерани і влада з одного боку,
Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли.
з іншого боку представники «Свободи», КУНу та інших націоналістичних партій і громадських організацій.
Під руки! Тримаємо! Попід руки взялися! Червоні прапори! Червоні прапори! Червоні прапори! Смерть і голод! Смерть і голод! Смерть і молодь! Смерть і голод!
Я за вільну Україну. А це комуністичний шабаш, що зробили на Франківщині. Ми проти того всього.
400 правоохоронців, а також бійці спецпідрозділу «Беркут» оточили щільним кільцем місце біля Вічного вогню та представників націоналістичних партій. Свободівці заявляють, акція мирна і спрямована лише проти використання радянської символіки. Однак провести її націоналістам так і не дали.
Є рішення Івано-Франківської обласної ради, Івано-Франківської міської ради, яким ми заборонили вживання червоних прапорів на акціях на території Івано-Франківської області до дня так званої перемоги. Сьогодні ми стали свідками того, як влада порушила, зрештою, рішення місцевого самоврядування, адже були присутні, хоч не багато, але були присутні червоні прапори. Також нас сьогодні не пускала міліція провести законну акцію, адже ми попередили заздалегідь, ми дали заявку, ми відповідно маємо рішення на проведення даної акції. Тому ми сьогодні висловили свій протест, протест тому, як влада сьогодні знущається над пам'яттю наших дідів, які загинули, власне, від комуністичного режиму, так і від нацистського. Ми поважаємо тих людей, які змушені були воювати під червоними прапорами, бо вони змушені, їх виганяли для того, щоб, ну, захищати державу. Але ми не дозволимо під тими червоними прапорами, під якими розстрілювали людей, під якими фактично в нашому тільки Дем'яновому Лазі більше 3000 людей загинуло. Під тими прапорами, коли за одну ніч 21-22 листопада 47-го року тільки з нашої області виселено 35 тисяч людей. Зникли такі села, як Посіч, як Селище. І під цими червоними прапорами влада сьогодні дозволяє проводити акції в нашій незалежній державі. Тому ми протестували проти цього. Ми обурені тим, що сьогодні влада не дала нам провести законну акцію і перешкоджала нам Ви бачили, скільки було правоохоронних органів, і спецназ, і міліція, і Беркут, які не дозволили нам провести нашу мирну акцію.
В оточенні міліції і меморіальний сквер, поки свободівці протестують біля вічного вогню, вічі ветерани, представники влади та івано-франківці відзначають День перемоги. Такі протистояння ветеран Другої світової Іван Дринь не розуміє.
То не гаразд. В других країнах вже пооб'єднувалися і спокійно ведуть своє спільне життя. А що це ми повинні боротися один проти другого? Ми повинні боротися спільно, щоб ми мали одну думку і одні дії, щоб ми мали. А тоді ми можемо і гарно жити, заможно жити, і скрізь перемагати.
З нагоди 66-ї річниці перемоги керівництво міста та області поклало до вічного вогню квіти та вінки. У обласному музично-драматичному театрі відбувся урочистий концерт «Шляхами подвигу і слави».